Йоганнес Іттен – швейцарський художник, дизайнер, митець-теоретик і, найголовніше, вчитель. Так-так, для мене саме остання регалія є найбільш значущою. Все дуже просто. Я зустрічав і продовжую зустрічати поцілованих, як я їх називаю, талантом людей. Але талант – це теж математика. Тобто талановита, вдумлива і схильна до самоаналізу людина може розібрати свої здібності на атоми і молекули, аби спробувати дати іншим дороговказ, як прокачати самого себе на предмет таланту.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
Іттен, який жив і творив у першій половині минулого століття, мав шанс отримати круту освіту спочатку у художній школі Женеви, але кинув її, тому що був сильно невдоволений якістю навчання. Між іншим, я теж дратуюся від наших факультетів журналістики, хоча закінчив один із них просто якесь суцільне П. Щось подібне думав і Іттен про свою женевську альма-матер. І тому згодом видав низку книжок. Приміром, одна з них, «Мистецтво кольору», стала фактично підручником для багатьох митців. Між іншим, видавництво «ArtHuss» має її в своєму доробку. Але я зараз тримаю інше видання відомого швейцарського теоретика елемента образотворчого мистецтва. І о диво, це теж ArtHuss, хто б міг подумати. Фактично, це його нотатки з ілюстраціями і завданнями, які хочеться одразу почати виконувати, навіть без вказівки. Ну, наприклад, ви колись замислювалися, що зебра – це віслюк тільки без смуг. Тобто, якщо нанести на віслючка відповідну розмітку, то він перетвориться на іншу тваринку. А якщо навпаки вилити на зебру відро сірої фарби, спробувати чи що? Логіка Іттена полягає в тому, що кожен митець має постійно перебувати в режимі спостереження.
Як камери, наприклад, які оточують нас тепер звідусіль. Він так прямо і говорить. Ось тут, у цій книжці. Розвивайте чуттєве сприйняття, а разом із ним конкретне мислення через дослідження сутності форм світу. Причому радить він це робити ще зі школи. Ну, тут ще б хотілося б знайти у наших пенатах відповідних вчителів, тому що мотивація вчити – це теж річ, яка не кожному дається. Читати нотатки Йоганнеса Іттена слід насамперед творчій людині, яка вже зіштовхнулася зі світом мистецтва і хоче пірнути з головою в нього. Це як поглиблений підручник з англійської мови, коли ти вже знаєш і можеш спілкуватися, але хочеться йти далі, бути так званим native speaker, розуміти ідіоми, жарти, специфічні терміни. Треба бути прокачаним, щоб відкрити світ Іттена, і насамперед треба знати, хто він і за що його поважають у світі мистецтва. Як мінімум, вам треба зацікавитись цією постаттю через те, що один з найкрутіших кінорежисерів сучасності Крістофер Нолан, автор таких фільмів, як «Престиж», «Темний лицар», «Інтерстеллар», є поціновувачем швейцарського митця і навіть передав йому «привіт» в одній зі своїх стрічок. Я теж хотів би передати маленький привіт ось цієї книжки, цитую: «Нескінченне багатство об'єктивного світу на форми і ефекти обмежене лише обмеженістю наших органів чуття. Іншими словами, не зупиняйтеся в розвитку. Іттен вам в поміч.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.